Доброго дня, танкісти! З вами mister FOX. Сьогодні будемо крутити рулетку містичних контейнерів. Ну, я хочу потратити тридцять тисяч золота, не більше. Подивимося, що нам випаде, скільки містичних сертифікатів. Можливо, випаде цей містичний сертифікат. Відкриваємо. Так, три містичних забираємо. Також не забувайте підписуватися, ставити лайки. Пишіть в коментарях, чи ви відкривали цю рулетку, крутили. Так, два містичних. Чи крутили цю рулетку. Що вам випало, пишіть. Так, другий рівень. У нас буде дві частини. В першій частині я буду рулетку крутити, а в другій частині я буду контейнери відкривати і подивимося, що нам випаде. Так, два. Ну, мене радує те, що не по одному дає, а по два, бачите, по чотири дає. Це вже дуже добре. Ну, от бачите, і один. Знову один. Один. Ну, за один, що ми получимо? Два. Два контейнери другого рівня. Так, вже за тисячу у нас прокрут іде. Так, ми з вами потратили вже десять тисяч золота. Ну, таке собі. До кінця я не буду докручувати. Думаю, це невигідно. Тим більше, так як вони останнім часом не дають ці містичні контейнери нічого. Непогано. Так, ще п'ять тисяч золота є. Угу. Так, два контейнери. О, бачите, воно вже відвисло і вже видно контейнери, де є. Ну і ще десь два прикрута буде. І все. Так, другий рівень.
Ну, за один. За один що ми получимо? А нічого толкового, напевно. Ну, чотири контейнери непогано. І за півтори. Так, два. Ну все. Друга частина буде. Не забувайте підписуватися, ставити галочки. До побачення.